Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом домашніх солодощів. Для цього рецепту нам знадобляться горіхи, будь-які, які знайдете у своїй комірчині. Я буду використовувати макадамі та грецький горіх. Горіхи потрібно почистити і зовсім небагато їх потрібно подрібнити на дрібніші шматочки. Я роблю це молотком для відбивних. Також заздалегідь підготуйте собі чи сушену журавлину, чи сушену вишню, родзинки, також все, що знайдете у своїй комірчині. Знадобиться також будь-яке печиво, у мене було савоярді, залишилося з тирамісу. Ви можете використати навіть звичайне печиво до чаю, до кави, таке як продається в магазині. Також беремо шоколад, чорний, молочний, будь-який, що, що знайдете. Потрібно подрібнити. Додаємо сюди молоко, ставимо в мікрохвильовку буквально на тридцять секунд, перемішуємо, дивимося за потреби, докладаємо ще на буквально п'ятнадцять-десять секунд. І так, щоб в нас вийшла така собі однорідна шоколадна маса, або можете це зробити на водяній бані, постійно помішуючи. Тепер беремо дошку або деко, застеляємо пергаментним папером та формуємо ось такі кубки з печива горіхів та сушених наших фруктів. Або можете навіть взяти, якщо маєте вдома банан свіжий, теж його можете використати, просто його дрібніше потрібно порізати. Поливаємо ми це все шоколадом, можна столовою ложкою, але зручніше, мені здається, перелити в кондитерський мішок, зробити невеличку дірку і вже поливати з кондитерського мішка. Поливаємо так, щоб наші ось ці всі сушені фрукти з горішками були максимально в шоколаді. Ставимо ми в холодильник приблизно на три-чотири години, щоб маса повністю схвастилась і застигла. А далі можна йти і смакувати. Як бачите, готується все дуже просто, з любов'ю і надзвичайно смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую також підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!